У чарівному лісі жив зайчик Шустрик. Він був дуже товариським і доброзичливим, тому багато звірів хотіли з ним дружити. Якось Шустрика запросив на святкування свого дня народження їжачок Семен. Зайчик дуже зрадів запрошенню. Він побіг на галявину і нарвав для свого друга гарний букет польових квітів. А ще зібрав цілий кошик суниці. У піднесеному настрої Шустрик вирушив в гості. Його шлях лежав через лісову хащу. Світило сонечко, і зайчик весело і швидко дістався до будиночка іменинника. Їжачок йому дуже-дуже зрадів. Окрім зайчика, до їжачка прийшли й інші звірята. Вони всі разом танцювали, грали, а потім пили чай із тортом та суницею. Було дуже весело. Час біг швидко, і ось уже почало темніти. Настав час гостям збиратись додому, де на них чекали батьки. Друзі попрощалися з іменинником і пішли по своїх домівках. І наш зайчик вирушив у зворотній шлях. Спочатку він йшов швидко і впевнено, поки стежку було добре видно. Але незабаром зовсім-зовсім стемніло, і зайчикові стало трохи страшно. Він зупинився і прислухався до темного і зовсім непривітного лісу. Раптом він почув якесь дивне шарудіння. Зайчик притулився до трави і затремтів. Потім повіяв вітер, і зайчик почув страшний, страшний скрип і скрегіт. Він глянув праворуч і побачив щось величезне і страшне. У нього було багато довгих і кострубатих рук, якими воно розмахувало і при цьому видавало той страшний скрегіт. Зайченятові стало зовсім страшно, і він подумав, що це чудовисько, що воно зараз схопить його своїми кострубатими ручищами, а потім з'їсть. Бідолашний зайчик накрив лапками вушка і закрив очі, щоб не бачити і не чути страшного чудовиська, і став чекати своєї смерті.
Так минув якийсь час, і нічого не сталося. А потім зайчик сказав сам собі: "Ну невже я так і лежатиму тут і вмиратиму від страху? А що буде з моєю мамою, якщо я помру? Вона ж не переживе цього." Зайчик зібрався з силами, розплющив очі і сміливо подивився на чудовисько. І раптом він помітив, що перед ним зовсім не чудовисько, а старий дуб, з яким зайчик завжди вітався, гуляючи вранці. А величезні руки всього лише гілки, на яких вдень співають пташки. Скрипів же старий дуб, тому що вітер розгойдував його стару розтріскану верхівку. Наш зайчик голосно-голосно засміявся, бо злякався свого старого друга, доброго дуба. Шустрик продовжив свій шлях додому. Тепер він знав, що нічого страшного в нічному лісі не може бути. Після цього зайчик ніколи більше не боявся темного лісу.